Друзі, всім вітання! Напишіть, будь ласка, як часто ви використовуєте в своєму житті, в своїй життєдіяльності лимонний сік. Я використовую дуже часто, так як вияснила, що для засвоєння їжі у мене не вистачає кислоти. Тож я додаю до водички, роблю собі водичку, вона приємніше п'ється. І е, таким чином допомагаю е, збільшити свою кислотність. Ну, принаймні, краще перетравлюється їжа моя е, після, як була до. А також додаю в деякі приготування страв лимонний сік, в салати, в соуси, от які я роблю із олійкою. Тож лимонний сік завжди стає в нагоді, якщо він є готовий. І я е, випробувала спосіб, як максимально багато е, дістати лимонного е, соку із лимонів.